Вітаю, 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 шановні глядачі, любі команди, їхні тренери, які зараз уже, мабуть, із напругою спостерігають за тим, чим це все закінчиться. Ми з вами давно не бачились, але повертаємось на ігри інтелекту, на зимовий сезон уже дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні граємо першу відбірну гру першої відбірної групи, де між собою зустрінуться команди триста тисяч кілометрів на секунду, або, як я їх називатиму далі, швидкість світла. І команда Гачі з Товмачі. Шановні гості області та ті, хто дивиться нас на Ютубі, з Товмачі – це з Тлумача, тобто. А команда «Швидкість світла» у нас із ліцею імені Миколи Сабата. Нагадую, а тим, хто з нами вперше, повідомляю, шановні команди, правила гри. Всього буде сім запитань. На кожне запитання у вас є рівно хвилина на роздуми. Якщо ви гадаєте, що у вас уже є правильна відповідь, ви можете натиснути на дзвоник, який знаходиться у вас на столі. Спробуйте, будь ласка, перевірте, чи працює. Дуже добре. Коли ви натискаєте на дзвоник, у вас уже має бути записана відповідь, аби ви могли підтвердити, що у вас цей варіант дійсно був. Коли ви натискаєте на дзвоник, час на роздуми на цьому вичерпується для обох команд. І увага, першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Тобто ви можете робити одне одному западло, майте це на увазі. Ну, але для цього вже треба мати версію. Якщо правильної відповіді не звучить, то я даю вам підказку і ще тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не прозвучить і після цього, я дам ще одну підказку і ще додаткових двадцять секунд. Переможе, звісно, та команда, котра набере більше балів. Але чи потрапить ця команда до фіналу, невідомо, бо це тільки перший відбір і попереду може статися ще різне. Судитиме нашу сьогоднішню гру Ольга Макарова-Коник. І якщо командам зрозумілі правила і команди готові, то ми можемо переходити до першого запитання. Запитання перше. Історик Олексій Кара-Мурза пише, що після того, як хрестоносці взяли Константинополь, Енріко Дандоло відправив на батьківщину більшу частину військової здобичі. Яке словосполучення ми замінили в запитанні словами «більша частина»? Час.
Як? Це можуть бути типу якісь золоті скарби, щось таке, не знаю.
Є версія Гачів Стовмачі. Прошу, швидкість світла.
Ми вважаємо, що це полонені.
Е, відправив на батьківщину полонені здоби. Причому, очевидно, полонені два слова, бо у формулюванні було про словосполучення. Добре, отже, якась, якась неня грала поло в цій історії. Прошу, Гачі Стовмачі.
На нашу думку, це левова частка.
Е, так, е, переходимо назад до команди е, «Швидкість світла». З якої країни був Енріко Дандоло? Ваші вер... Давайте так. Енріко Дандоло, з якої? Так, саме з Іспанії. <laughs> Ні, він був з Італії, наймогутнішою на той час Італійською республікою була Венеція, і я попрошу показати нам герб Венеційської республіки на екрані. Отже, Лев Святого Марка є гербом Венеційської республіки, і, відповідно, те, що Енріко Дандоло, дож Венеції, відправив на батьківщину левову частку здобичі від розграбування Константинополя, це цілком очікувано і логічно. Рахунок один нуль із першого ж запитання. Вітаю Гачі Стовмачі. І ми переходимо до запитання номер два. Запитання номер два. Вальдшнепи дуже люблять ласувати хробаками. Щоб їх добути, ці птахи починають швидко тупцювати на місці, імітуючи що? Час. І є версія швидкості світла. Прошу, Гачі Стовмачі.
Дощ.
Дощ. Приймається версія.
У нас таке саме тощо.
Дощ. Обидві команди гадають, що дощ. Обидві команди, очевидно, знають, що хробаки дощові. Тому так, це правильна відповідь. два один. Вітаю, дуже непогано йдемо. Переходимо до запитання третього. Воно, до речі, теж не складне. Кажучи про деяких людей, мешканці Узбекистану вживають вислів «біла кістка». В аналогічній ситуації ми згадуємо рідину. Назвіть цю рідину.
Якісь. Е, ртуть. А чого ртуть? А чого ртуть? Може бути.
І є версія Гачів Стовмачі, швидкість світла.
Ми вважаємо, що це молоко.
Ви вважаєте, що це молоко приймається.
На нашу думку, це вода.
На вашу думку, це вода. Е, цікаво. Е, враховуючи, що у нас є вислів «біла кістка», тобто за аналогією, принаймні у відповіді хотілося б мати якийсь прикметник із іменником. Ну і це, мабуть, щось пов'язано з людським тілом. Ви маєте тридцять секунд для того, щоб згадати, які ще деталі людського тіла мають сталі епітети. І є версія у Гачів Стовмачі «Швидкість світла».
Це ми вважаємо, що це кров.
Кров. Прийнято.
Аналогічно кров.
Аналогічно кров. Але ви не почули, що я вам сказав перед цим, тому що форма питання передбачає, що це має бути іменник зі сталим епітетом. Чому ви не врахували цього двадцять секунд? І прошу, уже і не врахуєте.
Ну, нехай буде голуба кров.
Приймається.
Ми вважаємо, що це блакитна кров.
Ви вважаєте, що це блакитна кров. Ну, ви однаково вважаєте, насправді, голубий і блакитний – це не те, щоб сильно різні кольори. Правильна відповідь – голуба або блакитна кров. три два, як я і казав. Хоча ні, що значить, як я і казав, питання не складне. Вперше вам знадобились обидві підказки. І запитання номер чотири. Ашот Наданян образно називає це татуюванням міста. У Софійському соборі в Києві є це, що розповідає про смерть Ярослава Мудрого. Назвіть це невідмінюваним словом. Час. Є версія Гачів Стовмачі «Швидкість світла».
Ми вважаємо, ми вважаємо, що це графіті.
Графіті. Приймається версія.
Така сама думка.
Графіті, графіті і прошу, увага на екран. Е, так, отже, хто там дав першим правильну відповідь? Е, прочитаєте для нас?
Після вас.
Е, ну, це, власне, повідомлення про смерть Ярослава Мудрого, як його можна побачити у е, Софії Київській. Мабуть, вдаватися в староукраїнську палеографію ми зараз не будемо. В кожному випадку обидві команди дали правильну відповідь на це питання. Зоологи встановили, що алігатори доволі агресивно охороняють свої гнізда. Знають про це і червоночеревні черепахи, тому в певній ситуації чинять як які тварини. Час.
Як, да, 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 як зозулі. Чи, чи хто там, чи, чи хто?
Є версія гачів стовмачі, прошу швидкість світла.
Ми вважаємо, що це сорока.
Сорока. Прийнято.
На нашу думку, це страус.
На вашу думку, це страус. Ну, тобто, у вашому випадку вони е, засовують голову в пісок, якщо я правильно розумію. Добре. Як чинять сороки?
Вони підкидають свої яйця.
Е, дякую за цю підказку. тридцять секунд. І є версія гачів стовмачі. Ну, давайте згадуйте, хто підкидає свої яйця.
Тоді це з...
Я вам тут не допоможу. Зозуля? Прийнято.
Зозуля.
Зозуля. Ну, звісно, що зозуля. Але, ну, так ми дізналися, що іноді і сорока, можливо, підкидає свої яйця. Я не знаю, це насправді дуже хороша школа, їм видніше. Запитання номер шість. Архітектор Рональд Раель встановив у прикордонній стіні її таким чином, що одна частина перебуває на території США, а інша – у Мексиці. За словами Рональда, вона дозволяє символічно подолати стіну, що виникла між двома країнами, причому діти їй особливо раді. Назвіть її одним словом. Час. І є версія швидкості світла.
Е, нехай буде качеля.
Качеля. Прийнято.
Ми вважаємо, що це сітка.
Ви вважаєте, що це сітка. Прийнято. І прошу поглянути на екран. Отже, правильна відповідь на запитання гойдалка, але варіант качель я, мабуть, теж зарахую, хоча ай-яй-яй, шановні гачі стовмачі, як на таку назву могли би уже й зразу назвати коректне слово. Але так, правильна відповідь гойдалка, яка дає можливість попри прикордонну стіну дітям з обох сторін прийти і погойдатися, таким чином долаючи бар'єр між державами. Рахунок шість чотири, і ми переходимо до сьомого, останнього на сьогодні запитання. Тобто переможець гри уже з'ясований, але насправді кожен бал розриву може мати значення при виході з групи, тому це не означає, що пора розслаблятись. Шановна швидкість світла. Отож, запитання номер сім. У Японії прийнято закон, що зобов'язує власників іксів встановлювати спеціальні системи штучного шуму. Назвіть славетну людину родом із Австро-Угорщини, на честь якої названо компанію, що випускає ікси. Час.
Я думаю, що це якісь музичні інструменти. Ну, це е, чекай,
І є версія швидкості світла, шановні гачі стовмачі.
Гаррі Гудіні.
Гаррі Гудіні. Прийнято.
Ми вважаємо, ми вважаємо, що це Тесла.
Ви вважаєте, що це Тесла. Почати варто з того, що Гаррі Гудіні був американцем. Це важливий момент в його біографії. Е, а закінчити варто тим, що, ну, оскільки закон зобов'язує власників іксів встановлювати системи штучного шуму, це означає, що ікси не шумлять, а мали би. Мала би, наприклад, шуміти габаритна техніка для того, щоб люди мали встигнути її помітити. Ікси – це електромобілі. І правильна відповідь – Нікола Тесла. Вітаю команду «Швидкість світла» із тим, що вони скоротили розрив на останньому запитанні. Це насправді суттєво підвищує ваші шанси потрапити у фінал після другої відбірної гри. Вітаю команду «Гачі Стовмачі» з перемогою у цій відбірній грі. І наразі прощаюся з вами до наступної гри, де між собою зустрінеться уже відома вам команда «Швидкість світла» і їхні колеги з того ж навчального закладу. Ось і побачимо, хто переможе. До наступного тижня.